Та не пхай мене, диви яка. Всім привіт. Свято святом, а поранку ніхто не відміняв. І роботу, підготовку до поранки, косіння трави. Я забула показати, але мама домазала сарай. М-м-м. Тільки отам, де Мартин стоїть, бо треба Мартина вивести на двір уже, як потепліє, щоб і вночі можна йому там було бути на дворі. Тоді там домаже. Липка в нас уже днів десять стабільно тричі в день їсть траву. Ну, сіно ще додаємо після трави, але зелену масу вже на всю котушку їсть. Ви що тут робите? А ну не крадь! Давай! Шоні, Джоні, бистро. Давай, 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 давай. Он там насипала. Іди. Диви яка. Давай, за мамкою, бистро. Наробили мені. Ну що, ага, розкидайте побільше. Воно ж так легко добувається. двадцять восьме квітня сьогодні переводжу овець на зелений корм. Малим незвично, але для них ще принесу сіна. Поміняю зараз воду. Доки вже тягнути, останній стюк сіна почали, рано чи пізно він <laughs> закінчиться, і рано чи пізно все одно їх прийдеться переводити. Суданки ще не сіяли, я скажу, що тільки замовила по інтернету, навіть з доставкою набагато дешевше, ніж в тому році, наприклад, купувала в сусідньому селі по шістдесят гривень за кілограм. А зараз це мені обійдеться ще дешевше. Ну, ще відправлять з неділі, але не пізно, суданка теплолюбива. Учіться, учіться, малішня. <laughs> Я тобі сьо не так. Він у нас дуже довго привикав до дерті, <laughs> а тепер до трави. Ягниці в нас хоч даємо і дерть, сіно, ну, сіно лугове, але ягниць діти стягли. Коли баран товстелезний і великий, он він, то ось ця сама з двійні родила двійню. Пообдирали, як хтось писав, які некрасиві, їх треба підстригти. Треба через місяць. Через місяць всьому свій час. Підстрижемо. Вон як розділилися. Тут наші дітки.
Три баранчика, дві ягнички. <laughs> Росляві такі ростуть. Усі чорне-біле двійня, чорне-біле двійня. І ось цей один. Ось хлопчик з двійні. І, і ось хлопчик з двійні. Дівчинка з двійні і дівчинка з двійні. І Шоні Джоні. <laughs> Пробують. Ну, пробуйте. Старим це в кайф. Ну, початок сезону. Я не пам'ятаю в тому році, з якого числа почала їм уже косити. Ну що, не добре. Вам сіно нести. Не добре, ні. <laughs> Нічого, буде добре. Буде смачне усе. Ну що, мій хороший, це ручний баранчик. Ой, ні, це ягничка. <laughs> Баранчик, ось у нього задок такий біластий. Шоні Джоні наш. Ух, гарний. Бичок наш також траву їсть. А, ти! Вкусив мене за палець. Тобі не така трава? Що ти, кажи, дала? Ну, що ти дала? А старшим смакує. Звикнуть. А якби сіна вже не було. Як приємно хрумтять. Ідіть ось до драбини, ще тут є. Ну що, бачу, що Шоні Джоні буде агресором. Ну, за одяг він кусається, це вже давно. Але уже мене сьогодні вдарив оцей малий двохмісячний чортик. Все йому треба. Он який. Поставила я їм воду і принесла малечі сіна. Он. І сіно не таке. Що ти там шукаєш? Б'ється. <laughs> Я одійшла, він мене по нозі. Недовго ти будеш у боксерах. А що там у сіні не таке? А? Цим щас ще добавлю трави. Вийшла на город від овець, поки не забула, бо в мене прокритий той довгий парничок збоку.
Дзвоніть, пишіть, полуничка ще трохи є. Ось отакі кущики, які тільки-тільки викинули квітконоси. А своя вже цвіте. Це сорт, який не знаю назви. Починає квітнути. Залишила трохи собі. Завтра, як мама мені допоможе, я її хочу трохи розсадити. Все одно цю ділянку буду вирізати. Ось вона вже квітне. Ось як старіший кущ, він раніше почав квітнути. Хочу спеціально її, щоб вусика пускала до осені. Ну і тут залишиться, звісно, нічого вирізати не буду. Буду просто бур'яни виривати і все. А, тому що на осінь вже є передзамовлення, так можна сказати. В тому році восени ось я садила. Вже таку гілочку викинула. Це сорт без назви. Але я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. І по смаковим якостям, і взагалі кущики в неї такі гарні, розлогі. Ой, а лопати не взяла, чим я буду землю накидати. Тут у мене квіти і... Ай, треба завтра полити. Квіти і помідори. Помідори, надіюсь, видно. Дум-дум-дум, рядочки. Накриваю. Ми не білоручки, ми ручками <laughs> земельку прикидали, вкрила. А тут що? Капустонька моя рання. Клас. Ой, гарнюсінька. А тут у мене цвітна. Он там. Одна щось бачу присохла, та я на неї не дуже великі надії покладаю. Мені головне ось ця. Дуже гарна. І сходить рання картопля. Без ніяких прибамбасів, без агроволокна. І місяця ще не пройшло, а рядочки вже буде видно. Ось. А рив'єра і белароса. Ну і там цибуля, все по стандарту. Ходімо, ще покажу вам гарнесенький кущик, який розквітає у затишку. Ох, і краса. Та спірея ще тільки-тільки розкривається. А ось у затишку.
А пахне як. У нас тут раніше була птиця, ось клітки на птицю. То цій спіреї тут життя не було. Курчата її так вискубували. А це вже два роки, як вона тут господарює. І мені дуже подобається спірея. Той кущ окремо, як заквітне, це наречена. Дуже гарна і красива. Буся вже всіх привітав, а я наостанок відео вітаю вас із вербною неділею. Всім щастя, здоров'я. Любіть себе і щоб вас любили. Зустрінемось у наступних відео. Із завтрашнього дня хочу зайнятися квітниками. Всі вільні хвилинки буду дополювати, висівати, висаджувати сальвію, тому що вже ого-го. Ну і так далі. Тиждень буде насичений. Прямо під нашим з Бусею вікном.